Потрапили в кусок лісу після роти людей, де нікого не було. Оце нам повезло на вечір. Йо. Гриби, звісно, не густі. Вже конець висипу того. Але це дуже радує. Це дуже-дуже радує.
Є ще одні є.
Як добре, що хлопці очі молоді, файні, не то, що в мене, старого пердуна.
Дивись, тут ще є. Ось прямо в дерево росте.
Ага, це маленький. І от двоє дві кнопочки. От одна, от друга. Ми це лишаємо на потім.
А тут дивись, ось тут ще одні. Навіть не бачу.
Тоже кнопочка?
Ні. Дуже файно.
Чекай, тут дубочок мішає. О, все, забираємо і папа. Ми продовжуємо йти по якихось таких дебрях. Добре, що вже висохло після дощів. І тут люди просто не бачать такі грибочки гарні. Дивіться, як один, другий, третій, четвертий.
П'ятий.
О, там п'ятий. Правді кажучи, я не бачу. Добре, що Мартина очі як сокола. Такі грибочки не можна не зняти. Дивіться, який він гарний. Біля нього мацюпоньки. Тут десь ми розтолочили. Хай нам Бог простить.
Дивись.
Де?
Дивись. Будь закручений.
О. Красунчик і закручений.
А вот і ще один.
Тихонько.
Дивись ще один.
Тихонько, не кипішуй.
Дивись ще один.
Чекай, я зараз зашпортаюся.
Дивись.
Диво знову. І що знову його там крутить, вертить? Що це таке з грибами? Ух, о, чекай, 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 давай витягуй вже покажемо.
А то столбик.
Стоп. Файненький такий, боже. Такий, як намальовані сьогодні, а? Бо це свято. Мартин ніяк не може спокоїтися. Вже все набрали пару великих штук, не знаю, там до 10, і він далі лізе, і то от тяне і тяне по тих корчах, що шукає. Тобто я би лишив би, та й пішов би геть. А то така завзятість, такий азарт ловить, що то страх бере. Щось я не розумію, похолодало, а гриби такі червиві стали, що ну, я не знаю, чи вони так від холоду в гриб то лізуть. І уважно, навіть видно, як він рухається. Фу, бердота така. О, азарт узяв! То вам не онлайн-казино, тут настоящий азарт. І тут нічого не програєте. Ну, йдіть сюди. Скільки там ще є? А ну покажи. Чекай, я йду до тебе бігом. Йо-моє, зараз так навернуся.
Тут якихось два файних.
Да, штук 20 на одному місці. Ну, образно на одному місці, бо тут таке. Площа є метрів 50, певно, довкола.
А диви, там воно ще один. Який гарний.
Йо-моє.
Тримай.
Гарний, але не гарний. Трохи поїджений, трохи старий.
Диви, там ще один.
На засушку піде. Давай, тягни, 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 тягни. Все, гарненький. Все, чао всім. Стопудово ці всі хробаки вже залізли від холоду. Я ще такого не бачу, так багато було. Лишається одна шляпка з того.
Тримай.
А дивіться, той все носить і носить, ні? Оце азарт, ні? Онлайн-казино скривається. Там можна програти, а тут ніфіга не програєш, тут тільки у виграші. Правильно?
Ну.
А емоції які? Далі лізеш по корчах? Ну давай, я дочищаю, йдемо далі шукати. Дивися, що навіть собачий холод не мішає грибниці далі трошки рости. Отже, ми цього року ще будемо знімати відосики. Це не останній.
Є два.
У мене аж запарі заходять в пальці. Але гриби є.
Один, другий.
Один, другий.
Ну, третій копнутий хтось.
Ну. Тихо. Та то песик, що біг, може.
Та, ну то може.
А може я колись копав.
Бачу, ще один росте.
Добре, молодець, давай, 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 збираємо. Зараз ніч застане в лісі. Десь там пес так гавкає і біжить. Не знаю, що він там бігає. Ладно, то не про то в нас мова. Мова про те, що тут є гриби.
Ю.
Дивіться, раз, два, боже, навіть не видиш, скільки багато їх є.
Нічого собі.
Їх тут є аж три.
Диви.
Ніченькою темною ми йдемо у гриби. І гриби такі великі, що це просто аж не віриться.
Тут все є.
Боже, яка красота.
Ну.
Нам би ще б годинку другу, ми би навалили. Але ми і так не будемо грішити. У нас є грибів більше як піввідра. Чекай, ай, там ще є, там ще є. І знову, і знову вони є. Круто. Да, то вже ніч застала в лісі. Нам треба ще з кілометри валити. А ото мале дурне, і воно не хоче виходити. Каже, що десь там має гриб рости. А мене вже страх пробирає. О, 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 інтересно, а ну дивіться, оп. А тут якийсь грибок. Отаке. Так і малий був правий. То вже десь по сьомій. Темнося трохи так. Псові навіть страшно, подивіться на нього, на його очі. Він всього на світі боїться. Оце, що ми назбирали сьогодні. Все, останній раз кажу до побачення. Дякую, що дивитесь.